Судити або ні. Найгучніший скандал за часів роботи нової поліції набирає обертів. Трагічна гонитва поліцейських за сп'янілими молодиками у БМВ залишається на перших шпальтах. Поліцейського Сергія Олійника, який застрелив пасажира, заарештували. А ось водій, незважаючи на зізнання, що перебував у нетверезому стані, перебуває на волі. Адвокат Олійника запевняє, що дії підзахисного були правомірні. У повній версії відео погоні, яке демонстрували у суді, видно, що патрульні декілька разів перед тим, як застосувати зброю, намагалися блокувати авто порушників, але ті на це не зважали.
Водій БМВ, прийміть праворуч, зупиніться, я вас попереджую, буде застосована вогнепальна зброя для примусової зупинки транспортного засобу.
За словами захисника, слідство не бере до уваги те, при яких обставинах поліцейський застосував зброю, бо тільки при урахуванні усіх деталей можливо з'ясувати, чи це було умисне вбивство або правоохоронець діяв згідно обставин.
Якби Олійник не застосував зброю, і якби водій задавив його напарника, от тоді Олійнику 100% треба було би притягувати до кримінальної відповідальності, що він не вжив заходів захистити життя свого напарника.
Прокуратура, в свою чергу, непохитна. Заступник генпрокурора Анатолій Матіос вважає, що патрульний таки вчинив умисне вбивство.
Працівник патрульної поліції вирішив застосувати табельну вогнепальну зброю, внаслідок чого здійснив постріли в бік авто і виказав намір вчинити саме вбивство, що також є доведеним фактом і зафіксовано зібраними доказами.
Надзвичайна подія фактично поділила суспільство навпіл. Хтось в унісон із прокурорами вимагає жорстко покарати служників закону, а інші навпаки жадають бачити мажорів на лавці підсудних і навіть виходять задля цього на мітинги, як приміром минулої неділі на Софіївській площі у столиці.
Мітинг людей, які вимагають, щоб поліція могла далі працювати. Якщо є якесь порушення з боку поліцейського, воно має бути чесно, справедливо розслідуване і зроблені висновки. Якщо це вже якийсь політичний тиск і залякування поліції, то суспільство не має з цим погоджуватися.
Збіг чи ні, але вже після подій у столиці багато хто звернув увагу на події в Одесі. У південній Пальмірі патрульні також переслідували порушників, котрі летіли по зустрічній смузі, але застосовувати зброю не стали. Зрештою, авто зі сп'янілими молодиками влетіло в магазин, обійшлося без жертв. Правники сходяться на думці, що судове рішення у справі Олійника у будь-якому випадку стане прецедентом і може вплинути на подальшу роботу поліції. Та чи надовго, адже щодо міліціянтів України виносили купу різноманітних ухвал, і на правоохоронну систему вони мали вкрай незначний вплив. Як буде із новою поліцією, питання поки залишається без відповіді. Кристина Байда, Андрій Дудко, телеканал «Бізнес».